Друзі, всім привітик! Доброго раночку, у кого там що, чи раночок, чи обід. Тому всім привітик. Я вже вдома, зараз хвилинку перепочину і біжу на господарство. Ангелінку провела, Кірюша пішов до школи, Саша на роботі, тому я сьогодні вдома одна на господарстві і роботи купа, але, звісно ж, я її всю не зроблю за сьогодні. В першу чергу піду дам собачкам. Вчора наварила цілий-цілий чавун для собачок. Зараз їм роздам, потім кролики, курочки. І в мене такі плани на сьогодні викопати гладіолуси і жоржини. Ну, гладіолусів в мене там небагато, тому їх я точно викопаю, а жоржинки, можливо, розтягну на декілька днів, бо мені на 14:00 бігти вже по Ангеліну, тому я всього не зроблю, бо ще і їсти ж потрібно приготувати. Тому зараз переривчик на кавуську, біжу, даю собачкам, вправляюся, поставлю бульйончик, нехай вариться. Паралельно ще хотіла, в мене там десь у морозилці голубчики є. Поставлю, нехай бульйончик вариться, голубці нехай тушкуються. І по ходу діла придумаю, можливо, ще чи якусь картошку, чи кашу. Ну, ви зрозуміли, потрібно сьогодні наготувати. Я ще вчора робила шубу, тому шуба там ще буде. Та роботи вистачає і в будинку, вже ж похолодало. До речі, друзі, як там у вас? Уже пальта, курточки повитягали, вже утепляємося? Бо ми вчора йшли з Ангеліною, то вчора якось так дуже аж прохолодно було. Сьогодні трішки мені здалося тепліше. Чи то ми вже дужче одяглися. Але сьогодні, вчора Ангеліна взагалі так гарно йшла, чи то після вихідних вона прямо аж так швиденько добігла до автобуса, а сьогодні вже я ледве-ледве її з кроватки стягла.
Ну, нічого, дійшли, провела, наче все добре. Тому так, я зараз допиваю каву, вже її вихолола, зараз нагрію і піду оглядати свій двір, піду годувати тваринок, і тваринок, і пташечок своїх. Що буде ще цікавеньке сьогодні, буду вам показувати, якщо буде час у мене. Тому дякую, друзі, вам за увагу. Гарного перегляду. Цибульки нарізала, я вже плачу. Ох і цибулька. Хоча цибулька гарна, тверденька. Використовую вже цибулю, ту, що ми купили на зиму. Тверденька, така хороша, мені подобається. Повинна б зберігатися гарно. І ось достала голубці. Зараз зроблю засмажку, заливочку і поставлю тушкуватися. Достала морожену морковку, ту, що натирали ми з вами, і зараз зроблю засмажку. До речі, друзі, відбій, відбій те, що я собі напланувала. Копати жоржини, гладіолуси не буду я сьогодні, бо сьогодні ж свято. Я наче учора пам'ятала, що сьогодні покров Пресвятої Богородиці. Потім зранку метушня, поки Ангелінку відвела, взагалі вишибло в мене з голови, вилетіло, що сьогодні ж свято церковне. Я то, друзі, не великий церковник такий, про це можна розмовляти дуже довго, дискутувати з приводу свят, перенесення свят і так далі, в кого вже покров був, в кого сьогодні. Тому, друзі, я за це говорити не буду, в мене не релігійний канал, і я на цьому не розуміюся. Але все ж таки на завтра перенесу викопку жоржин, викопку гладіолусів, а сьогодні наготую, вправлюся, звичайно, тому що тваринки ж не будуть чекати, поки там свята, поки ми будемо відпочивати. А копання грядки я перенесу. Тому такі справи, те, що запланувала, трішки перенесемо на наступний день. Морожена грудка. Зараз трішки воно постоє в водичці, я заміню воду, туди цибульку, морковку і нехай вариться бульйончик.
Ось така шубка в мене. Вчора я зробила одну таку форму і меншу тарілку. То меншу тарілку ми вчора повечеряли, а це ще в нас буде на сьогодні. Ось така формочка. Так, поставила тут голубчики. Тушкується заливка сметанно-томатна і спеції. Так, і бульйончик також поставила. Я хотіла, ага, поставила. А то буває таке, знаєте, поставлю і не включу, не підпалю. Позаносила я, друзі, вже майже всі квіти. Ну, позаносила я всі, але не всі ще там попересаджувала. Ще деякі залишилися, потрібно пересадити, обновити ґрунт. І ось і орхідейку хочу сьогодні я пересадити. Ось в такому вона в мене стані. Купила ось такий вазон. Пересаджу в такий вазончик. Дренаж мені потрібно буде і ґрунт для орхідей. Думаю, вистачить цього 2 літри. Тут скільки літрів, не знаю скільки, але надіюся, що вистачить. Ось цей не пересаджувала. Повинен скоро квітувати. Бачите, пуп'яночки. Прося вже хотіла, мабуть, вигребти землю. Бо вчора підвіконник був чистий, білосніжний. І купила я, друзі, ось отаке добриво. Звичайне добриво, воно не дороге, органомінеральне, універсальне добриво для всіх типів рослин. Вони вже трішки постояли, адаптувалися, тому хочу попроливати ще таким добривом. Потрібно буде купити ще якесь, щоб не одним, а різними. І для квітучих мені потрібно ще підкупити, і для зелені, а це таке, це звичайне органічне, зовсім дешево коштує, щось таке, чи 20, да, 22 гривні. Але говорять, що воно дуже, дуже гарне. Ну, подивимося. Оце потрібно на 2 літри ковпачок і восени взимку 1-2 рази в місяць. На мої квіти, думаю, його вистачить на цілу зиму. Ці я квіточки ще не пересадила. Вчора ввечері швиденько занесла сюди в коридор, бо боялася, чи приморозок, чи мороз буде, тому я швиденько отак занесла. Оце мені потрібно попересаджувати оці цибулинки. І там он трішки череночків, пеларгонії. Я не знаю, чи я буду їх садити, чи мені вистачить того, що є.
І дивіться, друзі, що мені потрібно ще посадити. Навесні ми купляли плющ на базарі, росточок укорінений, у вазончику, все добре, ми його посадили, але чомусь він чи засох, чи він не в тому місці там був посаджений, він не прийнявся в нас. Тому вчора мені ось попався такий росточок, і я хочу його укорінити. Я оце не знаю, чи вони вже засохли, оці корінчики, але листя наче гарне. Тому я спробую, можливо, я навіть на два переділю. Отак ось переділю і хочу укорінити собі плюща.
На тобі. Та ось, дивися, ти що не побачив?
Ну, нарешті до обіду вже виглянуло сонечко, бо я так навдівалася, поки вправлялася, мені так жарко стало, друзі. Жара. Зараз зберу малинку, вправилася. І, в принципі, все, можна йти в хату, попити чайка, перевдягатися. Бульйончик вже зварився, зараз доварю супчик і бігтиму по Ангеліну, бо в Кирюші сьогодні 7 уроків, він сьогодні також довго, не раніше буде. Так. Друзі, і ви так робите: одну малининку в ротик, а одну в миску. Смачна. Ми, в принципі, ніколи восени малини не збирали і не їли, тому вона восени оце особливо смачніше. Можливо, тому що вже ніде її нема, тому вона так здається, така смачна. Можливо, і так. Але смачненька. Скільки ж її тут у нас небагато, я планую її розсадити, розширити трішки. Подобається нам така малинка, тому хочу розвести в себе побільше, щоб було багато. А так, дивися, можна ще буде і продавати, якщо буде надлишок прям малини. Правильно, і якась копійка і буде. Все, на сьогодні я закінчила свою роботу. Урожай зібрала, ось такі осінні дари в нас ще горошок, помідорчики, зелененький кропчик там ще є. Потрібно буде зібрати та в морозилку кинути або просто в холодильник поки що положити. Трішечки он кукурудзи зварю, Кірюшка любе, помідорчики, сказала, малина, фізаліс. А он ще є патісонів трішки, можна зірвати, додати в рагу. Нас ще не померзло.
Зірву до рагу додам, дивіться, які малютки. Та і все. Ой, як пахнуть. Так солодко хризантеми пахнуть. Особливо оці вже відквітають. Ой. Та й ці. Мені так оця подобається. Вона така, бачите, стійка, ця похилилася, а ця розквітла, але все рівно такий ромашкоподібна, але все рівно такий у неї вид презентабельний. Друзі, я зайшла в будинок, сіла монтувати відео. Куди дітися від цієї красуні? Від цієї муркотуні? Ну куди дітися? Я вже її згоню, згоню. Тобі зручно? Ви бачите? Моторчик. І прям мені буркотить у вухо. Фрось, ну піди там поспи. Я відео помонтую, Фрось. Давай. Фрося, давай.